Коли ти береш на себе е, роль чоловіка, багато що ми так, е, тобто водити машину, а, е, бути авторитетом для дітей. Давайте не забувати, що е, материнська роль – це роль е, безумовної любові до дітей, а саме батьківська роль – це коли дитина намагається досягти якихось результатів, щоб тато похвалив.
Мгм. Мгм.
Це ж авторитет тато. І нам треба цю фігуру ще тримати, щоб був авторитет.
Тримати. Мгм.
І тут ти повинна якось і бути авторитетом, і безумовне кохання давати, і прийняття, і любов, і тобі ж треба ще й кран ремонтувати.
Мгм.
Ну, занадто багато, дівчата.
Мгм.
Тож те, що можна делегувати, ми віддаємо. І я колись так сміялася, коли до мене приїхав мій свекор з тяжкою сумкою, і він привіз приладдя для ремонту. Я кажу, це що? Каже, якщо кран потече, дивись, що треба робити. Я кажу, ні, я навіть дивитися не буду, я не хочу.
Мгм. Підтримка, да? Підтримка така. Ну, я- це з добрих таких цих, да.
Ну, він, ти повинна. Да, ти повинна, я тобі все привіз, ти повинна це вміти.